Добра ніч, ідіт. Добра ніч марго. Стоп, киски, кому себе. Ейвері. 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 Це дівчачі і м'я чи хлопчаче. Це важливо? Це не важливо. А ви не хлопчача. А я знаю, чому ти хлопчик. Ну і чому? Голова лиса. А, уі. я дивлюся на неї і уявляю, як звідти корчеве стрибує. Добрані Агнес. Ніколи не доросліший. Містера Гру, агент Люсі Уайлд з асоціації Піймай лиходія. Прошу пройти зі мною. О, пардон. я... Краще називати зброю після пострілу. Наприклад. Помада шокі! Ми асоціація «Піймай лиходія. Ми боремося зі злочинністю у глобальному масштабі. З'явився новий лиходій. Ви знаєте, як мислять лиходії, тому ми й запросили вас сюди. У мене колька в нозі. Я директор Селос Дурповий. Попень. Дуже смешно. И ты честно вратуешь целый свет? Да, запросто, просто, Груз Грузного угри! Крути тачки! Бомбасы! И я все хочу! Избегаю!